Тарас Григорович Шевченко. Ой три шляхи широкі. Ой три шляхи широкі, докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясена в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явора посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялися три ясена, тополя всихала, повсихали три явори, калина зов'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками в нетопленій хаті, сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.